Так, звісно, є багато хто бореться з алкогольною залежністю, шукаючи вихід із цього кола. І хотіла вас запитати, які методи лікування алкогольної залежності найефективніші і як ліквідувати, власне, ті програми, про які ви говорили.
Ого, це ви так задали багато. <laughs> Це я цілий курс читаю п'ятиденний. Є в мене такі курси, де за 5 днів ти даєш їм алгоритм, даєш їм можливість, як, ну, знаєте, звільнитися від цих програм може будь-яка людина. По-перше, якщо в неї є бажання на 100% звільнитися від тої залежності, яку вона має. Це перше. Друге, якщо в неї хоч трошки там залишилося, немає значення, яка в неї там стадія, перша чи друга, чи третя, ну, алкоголізм. Ми можемо розкрити, що означає перша, друга, щоб люди могли теж знати, хто на якій стадії знаходиться. То можна звільнитися будь-яка людина. Немає значення, на якій вона стадія, але тільки треба бажання. Але у нас є різні методики, як ви розказуєте, як люди звільняються. По-перше, коли людина сама не хоче, а дружина або мати хоче, щоб син або чоловік звільнився від цієї отрути, він, що тоді вона робить? Бере, веде, ну, хтось там до бабки, хтось там в реабілітаційний центр. В реабілітаційному центрі там знімають тільки фізичну залежність. Тобто можуть прокапати, щоб інтоксикацію, то знаєте, там, коли ти в себе вливаєш алкоголь, то виділяється ацетальдегід, а цей ацетальдегід потім, коли теж розщепляється, його треба вивести. Ну і ясно, що коли ти прокапаєшся, тяги першої немає, і ти нормально вроді себе почуваєш. Вроді потреби нема на перший раз, бо після того, коли ти прокапався, тобі вроді не хочеться. Але проходить час, а програма то сидить, а звичка то залишилася. Програму, можна сказати, в реабілітаційних центрах не знімають, або в наркологічних диспансерах. Там просто медикаментозне лікування є, просто. Але хочу ще раз сказати, ні, нема поки що на сьогоднішній день жодної пігулки чи укола, який може залізти туди в підсвідомість і поміняти оту програму. Розумієте? Є ще один такий механізм – кодування. Кодування – це теж, я вам хочу сказати, не спроста, і це проти людини, хоча людина і сама хоче, хтось хоче, а хтось не хоче. Взагалі в Європі заборонено кодувати людину. Підсвідомість людини не можна залізати. Тільки сама людина має право до себе зайти в підсвідомість і сама почистити свою підсвідомість від тих хибних переконань. Тільки треба мати бажання і знати інструмент, як це робиться. Хоча інструмент є, я можу його вам розкрити і розказати. Але коли, дивіться, кодування, програма запрограмованості сидить там, а вони що роблять, ті, що кодують?
Накладають програму страху, що якщо ти з сьогоднішнього дня в себе влиєш хоч 100 грам, ну немає значення чого, то вона вступить в реакцію і в тебе буде така, така, така болячка, від якої ти помреш. І тобі наклали ще програму страху. І ти з цією програмою страху, і плюс там ще друга програма, що на свято трішки можна, чуть-чуть або розслабитися, або повеселитися, ну в кожного своя програма. І воно дві, і людина ходить з цими програмами. А жінка, наприклад, чи дружина не знає, що в нього там та друга програма сидить, і в себе чуть-чуть вливає, а йому не можна, бо він закодований. Один момент прекрасний, він може зірватися. І він зривається, і знову в запой, і та сама ситуація. Є такі, які стримуються, які знають, що їм було погано. Ну, кодуються або на 3 місяці, або на півроку, або на рік, або на 3 роки, або на все життя. Ну, починають там з півроку чи 3 місяці, ну, в кожного свій, чи на рік хоча б. Вони за це платять великі гроші, розумієте? Бо це бізнес, якщо так розібрати. Ну, тут я нічого в такому плані не маю сказати, якщо нема вже іншого виходу, що людина просто вже, ну, просто зникає, бо тому що алкоголь, щоб ви розуміли, він руйнує мозок, руйнує тіло, укорочує життя на 23 роки, як американські вчені дослідили. І просто від кожних 100 грам горілки помирає 10 тисяч нервових клітин. Від 100 грам вина, в якому є теж етиловий спирт, тобто алкоголь і етиловий спирт – це синоніми, це одне й те саме. Розумієте, це 2H5OH. Помирає 2000 нервових клітин.